Всім привіт! У нас 52-й Pathfinder на регулюванні клапанів. Робимо ми це зі зняттям двигуна. Ось так от знімаємо, тому що так зручно і вдається покласти гарненькі, рівненькі, надійні шви герметика. Акуратно достать кришку, поставити передню кришку. Якщо не знімати двигун, тут лонжерон не дозволяє це нормально зробити. Взагалі-то машина до нас приїхала з питанням по каталізаторам. Ну, це йому так сказали, що по каталізаторам, тому що була помилка P2096. І йому сказали, що пора видаляти каталізатор. Взагалі-то ця помилка не свідчить про те, що їх пора видаляти, а свідчить про те, що бідна суміш після каталізатора. Це вже я людині пояснив після того, як вона до нас приїхала. Бо там, де він до цього обслуговувався чи заїжджав на діагностику, йому запропонували видалити каталізатор. Ні одної помилки не було такої, яка би казала про те, що його потрібно видаляти. Тобто люди не розібралися і некомпетентно радили видалити каталізатор. От видалив би він каталізатор, а проблеми б його не пропали. Тому що я, підключившись, відчув, що тут пропуски. По-моєму, я вже не пам'ятаю точно, але по банк 2, здається. В общем, завтра ми заміри зробимо. Тут є зазори 0,08. Механік зняв клапану кришку, наміряв в першому ж циліндрі, в який поліз щупом, 0,08. І це каже про те, що клапана зажаті майже повністю, тому відразу скинув двигун, підрозібрав його ось так, і завтра вже буде точно виміряти, які там зазори. А те, що потрібно регулювати, то це 100%, тому що є зазор 0,08. Пробіг, нагадаю, 143 тисячі. Людина вагається, міняти йому цепочки чи не міняти. Ну, я скажу так, 100 тисяч ця цепочка ще пробігає. От тут ось 5 зубчиків виліз натягувач. Були випадки, що з такою цепочкою ми ще залишали її поїздити. Це так, якщо економ варіант. Якщо по-нормальному, то бажано, звичайно, поміняти цепки, натягувачі, помпу. Але пробіг 143, тобто я даю гарантію, що в принципі ще 1100 ця вся історія побігає.
В такому стані, як вона зараз є, можна її ще залишити. Запропонуємо людині, які в неї плани на цю машину. Якщо там тисяч 50-70 поїздить і продать, то як хоче. Хоче, хай міняє, хоче, хай не міняє. Все одно я думаю, що навіть після регулювання вона проїде ще 100 тисяч і знадобиться знов сюди лізти, регулювати клапана, якщо буде їздити на газу, а вже тоді й поміняється цепочка. В общем, завтра зніму, які тут зазори були. Процес регулювання я, напевно, що знімати не буду. Мітки, кому цікаво, шукайте мої відео. Є мітки в інших відео. В общем, ось така от картина. Побачимо, які зазори будуть завтра. Ось така картина була по зазорах. Тут взагалі щуп не ліз. Тобто 140 тисяч. Із них майже 90%, мені здається, на газу. Здається, так людина казала. І клапана в ноль. Мотор встановлюємо назад. Зроблю тест-драйв ще по готовності. Ну, я думаю, що все буде рівненько працювати, гарненько. Регулювання клапанів провели, помилки постирали, двигун працює рівненько. І я впевнений, що навіть помилка P2096 зникне. От, і от тепер, ну, от представте собі, щоб людина продовжувала їздити по горе-спеціалістах, які наполягали їй на видалення каталізаторів, замість того, щоб порегулювати клапана. Тобто вона б видалила каталізатори, витратила би час, прогорів би клапан, тобто заплатила б за видалення купу грошей, потім, коли прогоріли би клапана, знімався би мотор, ремонтувалися голови. Попадалово було б десь приблизно, ну, на третину вартості цього автомобіля. От просто людина заїхала, як кажеться, не туди. Слава Богу, подивилася інтернет, знайшла мене, заїхала. Попала в 5 разів менше. І машина тепер працює класненько, можна ще сотку тисяч спокійно їздить. В общем, звертайтесь до нормальних хлопців, котрі знають, що таке Nissan. Всім дякую, хто дивився. До побачення, ставте лайки.